А ми не перестаємо вас дивувати, і ексклюзивно в Ретромагаз з'явились Kinder Joy з героями D C. І саме ти можеш стати першим, хто збере цілу колекцію улюблених супергероїв.
Протягом трьох довгих місяців я непереборно чекав, але в кінці кінців цей момент настав. Свіжа співпраця між Kinder Joy та неймовірними фігурками Funko Pop відкрила перед нами абсолютно новий світ. І на цей раз це неймовірний стрибок у світ супергероїв від D C Comics. Зауважте, якщо ви були свідками мого попереднього відео, яке, до речі, завдяки вам стало надзвичайно популярним, то ви точно знаєте, що для мене це не просто фігурки, а це справжня страсть. Звісно, вам вже зрозуміло, що я не міг пройти повз це мовчки, тому я знов взявся за свою місію та вирішив не тільки здобути, а й зібрати цю неперевершену колекцію. І ось вона, величезна коробка, що скриває у собі світ супергероїв, готовий буквально вийти за межі екрану. Вибачте за ентузіазм, але коли йдеться про ці фігурки, я вже не можу стриматись. Наразі моя мета долучитися до світу героїв та підкорити цю неймовірну колекцію разом із вами. Козаки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich, і нарешті Кіндер нам продемонстрував щось новеньке. Але на цей раз я не буду залишати цей момент радості тільки для себе. Приготуйтеся до вибуху радості, оскільки завдяки підтримці нашого улюбленого інтернет-магазину Ретромагаз я маю можливість влаштувати для вас неймовірний конкурс. На додаток до цього важливого анонсу я маю для вас ще одну новину. На сайті Ретромагаз, посилання знаходиться в описі цього відео, ви зможете знайти не тільки неймовірний набір Kinder Joy, а й безліч інших гіковських штук. І повірте мені на слово, ціни там дуже солодкі. Ну а якщо ви ще маєте сумніви, то я ще в минулий раз переконався, що найкраще місце для замовлення кіндери не тільки це Ретромагаз. Реально якось аномально дешево. Отже, козаки, готуйтеся до розіграшу, адже ось цей набір з дванадцяти Kinder Joy може стати саме вашим. Але не спішімо. Умови розіграшу будуть трішечки пізніше, тому дивіться уважно, адже далі все буде дуже шоколадно. Так, ось я знову тут, готовий здійснити ще один захоплюючий квест, тобто зібрати всю колекцію. Можливо, ви пам'ятаєте минулий раз, коли мені не вдалося зібрати її повністю, але завдяки вам, моїм вірним підписникам, це стало можливим.
Але надіюся, що цього разу я зможу подолати цей виклик самостійно. Ті з вас, хто вже в курсі, знають, що в мене в любому випадку будуть попадатися дублікати. І я з радістю поділюся ними з вами. І зрозуміло, що це все буде безкоштовно. Може, це здається очевидним, але дивно, що деякі люди могли подумати, що я планую виручити гроші за ці фігурки. Але ви ж все ж таки зрозумієте, це мій спосіб віддячити вам за вашу віру та підтримку. Отже, не соромтеся писати в коментарях, яких фігурок вам ще не вистачає, я з радістю буду намагатися допомогти всім. А ось і цікава статистика. Весь шоколад, який залишився після минулого відео, я не зміг з'їсти сам, що, звісно ж, не дивно. І навіть коли я поділився ним з друзями і підписниками, він зникне досить швидко. Але коли через два місяці він закінчився, стало навіть трохи дивно, що в мене вдома немає чогось солоденького. Але вже через місяць після цього новий набір Kinder Joy знову на горизонті. Тому мені знову доведеться вирішувати, куди діти цей шоколад. Так що будьте на зв'язку, можливо, я знову буду радий комусь допомогти. І не забудьте, що не всі фігурки, які ви просите, завжди є в наявності. Але я зроблю все можливе, щоб радувати вас, навіть якщо це буде зроблено шоколадом. До речі, в минулий раз ми разом із вами з'ясували, що найкраща методика виявлення потрібної фігурки в кіндері – це просто банально взяти його в руку і потрясти. Так, як би це смішно не звучало, але це реально робоча схема. Хтось із вас навіть ходив з кухонними вагами в магазин, щоб зважити кіндер і за допомогою легких математичних обраховувань виявити потрібну фігурку. Людина, яка це придумала, тобі точно можна присвоїти звання генія. Я собі просто уявляю, як люди вирушають у магазини з маленькими вагами, намагаючись знайти свою бажану фігурку. Смішно, але це реально має працювати. Давайте поговоримо про нові фігурки. Як ви, мабуть, вже помітили, вони вдосконалили дизайн ніжок. У попередній версії вони були досить нестійкими, і ви могли відчути проблему зі ставленням їх на рівну поверхню, оскільки вони часто падали. Але я знайшов вирішення цієї проблеми, і так, це двосторонній скотч. Це допомогло мені стабілізувати фігурки і зберегти їх у вертикальному положенні. Згодом я покажу вам цей трюк більш детально. Ну а якщо комусь цікаво, чому я демонструю вам процес відкриття кожного кіндер-сюрприза, як я вже згадував у попередньому відео, це банально б забрало значну кількість часу, приблизно годину, щоб бути точним. І можливо дехто з вас вже зауважив, що в кутку екрану з'являється цифра. Так, це не просто декорація. Насправді вона вказує на кількість повторок саме цієї іграшки, як бачите, поки все дуже непогано. Між іншим, цей раз процес був набагато захопливіший. Чому саме такі? Це щось, про що я розповів трохи пізніше. Повірте, вам сподобається. А ось що мені сподобалося, так це те, що в цей раз не було непотрібних браслетів і щось на кшталт цього. Були реально майже одні фігурки і попіти. Так, я теж здивувався, вони ніби вийшли з тренду ще в позаминулому році, але хто я такий, щоб розповідати, що в тренді, а що ні.
Але що я можу розповісти, так це умови конкурсу, які я згадував ще на початку відео. Для того, щоб взяти участь у ньому, потрібно просто слідувати цим чотирьом крокам. Ви маєте покласти лайк під цим відео, який не тільки підтвердить вашу активність, а й стане своєрідним голосом підтримку конкурсу. Що може бути краще за те, щоб своєю участю впливати на те, яке веселе та захоплююче буде моє наступне відео. Також потрібна обов'язкова підписка на мій канал та інстаграм Ретромагаза. Це ваша можливість отримувати свіжі і цікаві відео та новини світу ігор та технологій першими. І обов'язково залиште коментар під цим відео з хештегом РетроМайданіч, і це буде ваш шанс не тільки взяти участь у конкурсі, а й поділитися своєю страстю до супергеройських моментів із мультфільмів, фільмів, коміксів та й таке інше. До речі, це може бути навіть поза всесвітом D C. Та й а вже ж наостанок. Коли я писав умови для цього конкурсу, я навіть не здогадувався, що зберу всі фігурки менше ніж за сімдесят дві спроби. Тому в мене з'явилося ще додаткові вісім кіндерів. І це означає, що буде ще один додатковий приз. Умови будуть ті самі. І як тільки це відео набере сто лайків, я оголошу призерів та відправлю кіндери їм особисто. Тож не відкладайте на потім, а долучайтеся вже зараз. Ваші лайки та коментарі – це не тільки можливість виграти, а й спосіб виразити свою підтримку мені та й іншим шанувальникам супергероїв. Я знаю, що ви чекаєте. Я показав усю колекцію і все, що залишилось після анпакінгу. Почну з макулатури. Її залишилося знову дуже багато. Лопатки в мене залишилося ще з минулого разу, а тепер їх стало ще більше. Ось так виглядають вісім кіндерів, які залишилося після анпакінгу, і увесь шоколад, що в мене зараз є. А це всі повторки, які мені попадалися. Їх я роздам вам або пороздаю друзям. І моє улюблене, я зібрав корону із кришечок від кіндерів. Хтось скаже, що схоже на корону, як я, а хтось скаже, що схоже на квіточку. В будь-якому випадку прикольна штука. Зачем вона мені, я не знаю, але прикольно. І а вже ж наостанок моя колекція фігурок Kinder Joy Funko Pop. Любуйтесь.